Ви знаєте, я хочу сказати, ну, подякувати нашим друзям, партнерам, соціальному відділу, Антону Михайловичу, що разом ми допомагаємо нашій громаді. Ось, ми і на Сході допомагаємо, і там в других регіонах. Але, знаєте, саме важливе, що хочу сказати, що крім того, що ми допомагаємо якимись речами, то ми несемо Боже Слово, тому що в цей складний час, бачите, що відбувається. У нас в церкві був приліт, загинула дитинка маленька, п'ять років, з чоловіком, а дружина, ну, в важкому стані в лікарні. Але, знаєте, я хочу сказати, що ворог, Біблія каже, що приходить зруйнувати, вбивати.
Алло, ви встигаєте?
Але Ісус прийшов, щоб дати нам перемогу.
Все, я тоді скажу відразу зараз.
Ми, знаєте, будемо святкувати в квітні Пасху. Це велике свято, коли над темрявою світло, воно перемогло. Ісус, Він помер за гріхи наші, Він воскрес, щоб нас оправдати. І Він переміг смерть, переміг хвороби, все зло. Але, знаєте, наша задача – це триматися і не пускати руки, і не, знаєте, не піддаватися оцим негативним якимсь ІПСО, які ми сьогодні бачимо в СМІ і так далі. Наша задача – це вірити, продовжувати молитися, підтримувати один одного, підтримувати наших воїнів, тому що вони вкрай потребують нашої допомоги. Знаєте, ну, наші хлопці там і більш напередок їздять, але вони кажуть, що е, вони дуже вірять, що ми переможемо. Багато свідчень, коли вони свідкують, як вони, ну, просто чудом життя зберігається. Я знаю, що, знаєте, Бог нам допомагає. Що б хтось не казав, нам треба вірити і рухатись вперед, і підтримувати один одного, читати Біблію і, знаєте, мати в цей складний час більш позитиву, чим негативу. Посміхатися, підтримувати наших дітей, жінок, отців, ну, дідусів, усіх, тому що ми незламний, сильний народ України. Так чи ні?
Так.
Тому віримо і що, і переможемо. Я, знаєте, я вірю всім серцем, що перемога вже вона є цей день, і ми крок за кроком, ми до неї наближаємося. І завдяки усім нам, знаєте, як в Біблії теж сказано, що коли ми єдині, в єдиному дусі, в єдиних думках про перемогу, ми обов'язково і швидше переможемо. Так що хай Бог береже вас, ваші родини, хлопців наших, у кого вони напередку, у кого в тилу.
Дякую.
Неважливо, кожен з нас, знаєте, маленький крок до нашої сумісної перемоги. Так що слава Ісусу Христу, хай Бог береже і благословляє.
Навіки.
Шановна громада, Антон Михайлович також приєднується до кожного Сашиного слова. На жаль, він планував бути сьогодні, але його немає, тому що викликали на термінову нараду. Тому до кожного пайочка буде ще маленький тепленький пледик.
Спасибо.